Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами прочитаємо оповідання Олега Буцень «Хоробрий муравлик». Тож сіли рівненько і слухаємо уважненько. Зірвав якось вітер листок з дерева. Листок востаннє покружляв у повітрі і впав у калюжу. Придивився я до нього, бачу, на ньому муравлик сидить. Завмер бідолаха з переляку після такого польоту. Та ось трохи очуняв, став бігати по листочку, підбіжить до краю, нахилить голівку, поведе вусиками. Вода і назад. До іншого краю примчить. Знову вода. Заметушився муравлик, не може вибратись на тверду землю. І де ж вона поділася? А вітер носить листок по калюжі, брижі, як хвилі здіймає, наче на плоту по бурхливому морю плаває по ній муравлик. Раптом листочок зіткнувся з іншим листочком. Зрадів муравлик, хутенько переповз на нього. А цей такий же плавучий острів, як і в нього, не видно берега, і теж погойдується на хвилях. І подумав він собі: ну ж бо, муравлику, не здавайся, бачиш поруч трісочку, на ній червоний жучок-казачок з дрібненькими цяточками на спині. Сидить, жде, коли його вітер до берега приб'є. Може, й ти такий хоробрий? Та, певно, не такий характер був у муравлика. Відпочив трохи і знов заметушився, підпливе який листочок чи галузка. Він до них помацає, перевірить, чи не можна, бува, на берег перебратись. Коли бачу, прибилось такий листок з муравликом до гілки, що одним кінцем лежала на краю калюжі. Помацав її муравлик лапками, наче хотів перевірити, чи витримає, і обережно поповз по ній. А коли вискочив на берег, навіть не озирнувся, так хутко побіг до своїх. Тепер йому буде про що розповісти друзям. Либонь, не кожній мурасі доводиться плавати по морю на плоту, чи то пак по калюжі на листку. А той жучок-казачок, що сидів на трісочці, його незабаром теж прибила на хвилинку до рятівної гілки місточка.
Тільки він не зважився й ворухнутись. Дмухнув вітер, відігнав його тріску від містка. І знову жучок, казачок плаває по калюжі, все тремтить від страху. Отож бажаю, мої юні друзі, бути такими ж хоробрими, як наш муравлик. А тепер я хочу, щоб ви переказали це оповіданнячко. Я думаю, вам сподобалось оповіданнячко. Дякую за увагу!